Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Вкотре маємо таку ситуацію, коли невідомої якості і складу у нас олива. Це, зокрема, з трофейного танчика. І щоб мати певність, що коли ми дозаправимо ТСЗП-8 туди нашу українське паспортизованої якості, то не буде конфлікту інтересів, так би мовити. Так, то гарненько прогріваємо, змішуємо десь 50 на 50, там ложечку за маму, ложечку за тата, цих олив із бака машини, із нашого відра. Прогріваємо гарненько до закип'ячування і залишаємо вистигати. І ще краще з вечора на ранок. Але, в принципі, якщо поки воно вистигло у вас, так, не набуло якихось сумних ознак різких змін кольору, випадів у осад і бозна чого іще, то, ну, зазвичай вважається, що воно придатне до використання. Все. Цілком таки воно вище 100 градусів має температуру. Так, нормально вище 100, так, парує. Там ті дві ложки закип'ячувати не буду, бо я так підозрюю, є небезпека, що воно тут загориться. Доведеться його потім гасити. Ну, потреби нема ось. Тобто такого упевненого температурного режиму цілком достатньо, щоб з'ясувати, що там якісь негаразди, коли там вони є. Все. Тут зараз чимось накриємо, щоб дощик не накрапав. І зранку подивимось, коли воно буде більш-менш гомогенне, чи то пак однорідне, без змін різких кольору, а воно, скоріше за все, таке і буде, то благополучно дозаправимо силову передачу танчика Т-90 ТСЗП-8 і буде нам щастя. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.